Юрій Федькович. Опришок. Оповідання. Нас було двох у батька. Семен старший та я двома роками молодший. Дуже ми любились. Ходить мій братик на танець, ходжу і я. Та гуляємо, як ті соколи межи соколами. Землі під собою не чуємо. Усі нас люблять, усі кланяються, усі поважають. Сказано: багатирські сини. Семен був парубок годний, тихий, розумний, було й малу дитину не оскорбить. Стариню поважає, шанує, товариство любить, за побратимом і в огонь скочить. Отакого братика я оце мав. Я у свого брата не вдався. Подуфалий, палкий, і Бога знати не хочу, не то що. Не спостигне було, хто слово неуважне до мене заговорити, я вже і скочу, як іскра, і вхоплюсь до ножа, і таке заведу, що ради ніхто не може дати. Не було такого парубка в селі, щоб я з него кров не пустив. Семен було мене і полає, і виганьбить, а часом і за чуприну таки гаразд покрутить. Да батечко ж ні чичирк. Якби оце я, хто знає, як гарно справувався. У їх таки така натура була, нікого вдому і словечком одним не зганьбити, ні нас, ні сестер, ні слуг. Та знали вони іншим способом, як нам доїхать, коли хто з нас прогрішить. Прибавиться було Семен на вечорницях. Вони до його цілий день ні слова говорити не будуть. Ого, вже братик мій більше й не барився поночі. Сказав там, хто яке незвичайне слово в хаті. Вони вийдуть з хати, ще й дверми луснуть. Отак вони було нами поводять. Слухайте тільки, як з мене в падулію вигнали. Одної неділі бився я знов на базарі з одним урльопником. Пустив з його кров та прийшов обкривавлений додому. Батечко подивились тільки на мене, та й нічого. На другий день увстали ми з братом рано, пішли купатись, а він каже до мене: «Нехороше ти оце робиш, Іване, печалиш батька. Або я сьому рад, чи що?» Відфукнувсь я на свого братика. Да суферять не буду, щоб вражий син та чванився, що йому сільських парубків немає нараз що бити.
Аж тут батько з хати. Іване, сюда. Я зараз побіг. Кажіть, осідлай мені коня. Я шатнувся до стайні, осідлав духом коня та й виводжу. Семене, а батько куди оце їдуть? Не знаю, каже брат. Другої неділі батько вже вдома були. Прийшли ми з церкви та й обідаєм. А батько кажуть: ти, Іване, підеш завтра до Р. Наймешся у старого Донди на піврік. Я вже з ним зговорив. Мати в плач, сестри в голос, братикові аж ложка з рук упала, а я стою, мов причмелений. Неня зараз до батька. Чоловіче, а се що тобі Бог дав на розум діти собі прогонити з дому? Багато їх маєш, мабуть, та не бізуєш годувати. Мовчи, стара, промовив батько уважно. Ти собі пась дівки, а парубками я сам маю орудувати. Знайте тільки, аби йому харч та шмаття було на завтра. Другої днини й вирядився. На підвечір став я у Р. Село велике, пишне, це сади, все сади, це горіхи волоські та вишні, та черешні. Почерез плоти понадвисала червона калина, з-поміж садів видно побої пишні. Серед села стоїть церков, нова, велика, хрести золочені. А куди, легіню? Питає молодичка пишна кароока, біжа з кінвами по воду, та й стала. До старого Донди, коли би ласка справити, кажу. Та й став і собі. До Донди? Скрикнула молодичка, аж кінви випали їй з рук. А оце чого ви до Донди? У найми, кажу. У найми? До такого опришка? Та нехай же вас мати Божа заступає. Ви мене налякали, молодичко. Що ж бо то він, той Донда? Та єретик на весь світ. Він вісім рік лиш, лиш в опришках був, такий лютий, як гадина. Ви там і три дні не пробудете. Що ж маю робити, молодичко? Рідного батька треба послухати. А де ж він сидить, той ваш Донда? А он, бачите, той хутір великий, два горіхи перед самими вікнами, нові ворота. Спасибі вам, молодичко, може, колись зустрінемось. Здоровенькі будьте, прощебетала молодичка та й стрибнула в сутки. Я пішов далі.
Хутір гарний, двори великі, комори, стайні, колешні, усе під побоями, усе нові. В хаті вікна великі, з квартирками. Вибігла дівчина зустрічати. Чи не з тої ріки, легіню? Може, наймит? Так, панночко моя гречна, кажу я, а тут так і задивився на вроду її прекрасну та на стан її припишний. Уся в рантухах да в намистах золотих. Увела мене в хату, світлиця аж сяє. Молоді служечки та вірні слуги вештаються то сюди, то туди, усі тихо, без гомону, щоб навіть і голосу їх не чути. А за столом сидить собі чоловік, великий та плечистий. Сидить собі та люльку курить, а сам такий черлений, як кат. Рудий вус аж поза уха закрутив. Я поклонився та й стою. Ти коровайничів? Гукнув. Так, кажу. Ти станеш у мене на службу. Я вже з твоїм старим зговорив. Нічого, кажу. Але я чув, що ти любиш битися, небоже. Та й справив на свою нагайку дротяну, що, мабуть, у два сажні жандарські. Мене неначе фебра потрясла. Мій газда ухопив кріс на плечі та вийшов з хати, мабуть, на полювання. А доньці звелів, аби мені розказала, що я маю до роботи. Дівчина розказала мені, що треба, та й дала підвечіркувать, а сама сіла собі з якимсь шиттячком у віконця, да так уже приязно шиє. Дивлюсь, а се ширинка, тонка тонесенька, що шовком закине, так зараз золотом і обведе. А я, як був дурний, так зараз і кажу: панночко лебідочко, кому ви оце таку шириночку припишну шиєте? Мабуть, да я оце братикові, каже вона, зачервонівшись, отам, за рікою. Та й глянула у віконце. Аж тут і мій газда на подвір'я, вона шиттячко в скриню. По вечері звелів мені газда в саду спати, щоб садовини пантрувать. От і пішов я у сад. Нічка була тиха та зорешлива та тепла. Місяць розсипається над великими нашими горами. Легіні щебечуть на сопілках, а дівчата приспівують по вишниках. Господи, як обгорнуть мене жалі да туга велика! Стала перед моєю душею і мати з поглядом її тихим та святим, і сестрички мої щирі, і братик мій золотий. І забанував я на батечка свого.
Піду, думаю собі, до Черемошу глибокого, да втоплюсь. А той Черемош зараз таки коло хутора, так і шумить, так і гуде. Вийшов над Черемош, сів собі на березі, сиджу та й думаю. Аж тут плюсь, човен з того боку пливле. Я сховався за вербою. Приплив, бачу, це парубок. Хороший, молоденький, як мальований. Прибив човенце до берега, а сам у сад, наче метелик. А вона до його вже й рученятка простягла, дожидала. Місяць світить, а я слухаю. Не плач, душко, моє серденько, став він голубити. Я думаю, що ти мені рада, а ти водно плачеш, кілько я прийду. Скажи, може, вже не приходити? Може, собі кращого найшла? Я бідний. Василю, Василю! Та й зумліла сердешна дівчина. А чого ж бо ти плачеш, моя рибочко? Питає легінь та й заплакав і собі. Відай, нам не судилось вкупі жити, промовила дівчина не за малу хвильку. Джимер хоче свати слати, а батько одасть, я знаю. Він багач. А ти гадаєш іти за його? Спитав легінь. Я втоплюсь, каже дівчина. Того не роби, рибочко, а корись своєму батькові. Він розумний, та за його головою будеш щаслива. А ти, мій друже, я вернусь у військо, мені все одно. Без тебе мені світ увесь де однаковий, увесь де чорний, як туман. Боже, Боже, заплакала дівчина, чому ми такі нещасливі? Ба я, каже легінь. Обоє, думаю я собі. Як стали зорі погасати, вони розійшлись. Одної неділі сидимо ми собі, аж тут і старости на подвір'я. Моя панночка побіліла, як стіна. Старий дивиться та вуса гладить. А від кого? Гукнув газда на старости, що аж стіни дзенькнули. Вони сердешні тільки трясуться та кланяються. Від Андрія Джимеря до вашої милості, коли би ласка. Кажіть Джимерові, що нехай свого сина отдасть у больницю, а не чужим дітям світ ним путати. На тім світі хто зна, як буде, а сей треба шанувати. Спасибі і за се, кажуть старости, та й забрались потихоньку з хати, бо з моїм газдою недобре переливатись. А панночка як стояла, так старому в ноги. Спасибі вам, батечку, що мене не втопили.
Да й так тобі не сидіти дівкою, каже старий. Я вже став ослабати, та рад би зятя в хату, щоб на мене легше, та щоб за життя видіти, як моє добро уживатиметься. Ти знаєш, дочко, я багатир. Можеш собі вибрати і пана, і попа, кого хочеш. Не хочу я, батечку, ні пана, ні попа. А кого ж? Запитав старий грізно. Дівчина почервоніла, мовчить, тільки труситься. Не мни багато ханьки, а кажи, що хочеш Василя Зарічука, та й годі. Ти думаєш, дурна, що я нічого не знаю, що я не чув, як ви щоночі охали та слинились у саду. Що за розумні голови обібрались у мені, старого опришка мудрувать. Іване, до мене оце, рушай на той бік. Василь Зарічук нехай мені сей час до мене ставиться. А вай твоєму світу, як йому півсловечком писнеш, що тут говорилось, розумієш? Розумію, татку. Махай же. Приводжу я Василя. Він сердешний, смутний, неспокійний, тільки на двері, а старий як гримне. Хто сеї ночі говорив з моєю дочкою у саду? Мовчить. Господи, як ухопить старий свою нагайку дротяну, як стане мого пана Василя періщити та періщити, а не ходи, каже, ночами поза кутками, як той злодій, але йди в хату, коли хочеш дівку взяти. Даруйте життя, верещить Василь на увесь світ, вже більше не буду, їй Богу, не буду, гвалту, гину, умираю. А сякий такий, сину, знай, як старого опришка мудрувать. Тепер уже рушай собі домів, а завтра рано приходи з старостами. Чуєш? Чую, каже Василь, і сам не знає, як йому діється. Тут дротяна нагайка, а тут, каже, свати слати. Я тільки стою та сміюся. Аж старий ні з сего, ні з того та до мене. А ти, паничу, де сеї ночі ночував? У саду, а де ж би? Та не чув, як отці двоє нявкали цілу ніч під вишнею? Чому ж би не чув? Чув. А мені не треба було нічого казати? Так ти мені служиш? Господи, як стане й мене цідити тою анахтемською нагайкою, був би душу вигнав, якби не панночка та не Василь. А болить? Питає мене старий погоді. Болить, кажу. А дуже? Дуже.
А як ти других бив, то не боліло? Не буду вже, кажу. Тепер же збирайся та рушай собі домів. А татові та нені скажи, щоб за чотири неділі приходили до мене на весілля. Розумієш? Розумію. А ти будеш Василеві за дружбу. Розумієш? Розумію. Рушай.